Василь Ломаченко проти Джемейна Ортіса. Надважливий бій у житті хайтека, в якому він мав шанс виграти та зазіхнути на поєдинок за абсолюта. Як розгорнулася ця битва та хто з'явився в ринзі після неї? Ставте лайк та дивіться на каналі Тайк Майсон. З першого раунду відразу активна пристрілка. Вася пробує зближуватися, промацує противника. Ортіс викидає більше, проте поки не вдається до затяжних серій, яким, власне, йому й притаманні. По перших відчуттях, цей бій для Ломи простим не буде. Ортіс точно активніше почав. Молодий американець міцно перевіряє Василя джебом. У Васі вже на старті з'являється примітний синець під оком. Боксер на прізвисько Технік показує, що суперника поважає, але боятися не буде. Одна з вад роботи Ортіса – це ноги. Боксер буває залипає, буває не встигає піти від атак противника. Василь потроху починає цим користуватися, входячи у свої серії. Ортіс зустрічає не завжди. Доволі високий темп бою простежується уже зі старту. На старті Джемейн Ортіс точно переважає Ломаченко кількісно. Технік викидає багато, серій на чотири-п'ять ударів цілком звична справа для нього. Звісно, все не пройде, але Лома постійно в напрузі і не завжди може безперешкодно війти у свою атаку. Швидкістю Ортіса теж у порядку. Дещо підбитим виглядав Василь, проте починаючи з п'ятого раунду переходить на нову швидкість. Американець усе ж задав дуже високий темп бою. Питання було, чи це недбала зухвалість молодого бійця, чи таки частина стратегії, і Ортіс таки готовий працювати бій у такому високому ритмі. Попри важкий старт і кілька істотних пропущених, Василь потроху починає нагнітати. Всередині бою Лома став більше працювати по тулубу. Виглядало дуже правильно проти вищого та агресивнішого противника. Бій доволі рівний. Певно, ніхто не міг передбачити, що маловідомий американець зможе настільки вдало дати бій українцеві. Боротьба тривала. Неабияка напруга у бою, у котрому Ломі потрібно тільки перемагати. Дуже важко розгортається цей бій для Ломаченка. Немає переваги у Василя ближче до кінця, проте хайтек нагнітає наскільки може. Окремо вибрані двійки Василю вдаються. Проте щодо якоїсь комплексної, абсолютної переваги Василя в Ломаченка в цьому поєдинку є питання. Василь пішов штурмувати у фінальних раундах. Видно, що хайтек припас трохи сил на сам фінал, але й Ортіс хлопака здоровий, удар тримає. Дійсно важкий бій для Василя. І тим інтригуючи, яким буде результат цього поєдинку. Достроковою перемогою тут не пахне. Ударна кінцівка. Саме у фінальних раундах Лома по-справжньому вмикає свою дальню ліву руку та пробує сильним ударом підловити противника по тулубу. Іноді влучає, але й Ортіс демонструє, що ламатися сьогодні він не збирається. У американця не так багато сил, аби так відповідати, проте є міць тримати удар. Кінець активніше проводить Лома. Більше збирає очки, ніж намагається фінішувати противника. Дуже активний та цікавий бій закінчився в стадії хорошої рубки. Настав час для рішення суддів. сто п'ятнадцять сто тринадцять, сто шістнадцять сто дванадцять та сто сімнадцять сто одинадцять. Одностайним рішенням суддів Лома забирає перемогу у важкому поєдинку. Після бою в ринзі з'явився ще й Девін Хейні. Схоже, назріває мегафайт у легкій вазі за всі пояси. А що ви скажете про цей бій? Чи чекали ви такої опозиції від американця? Напишіть у коментарях.